Україна успішно випробувала ракету «Довгий Нептун» з дальністю 1000 кілометрів. Україна успішно випробувала та застосувала нову далекобійну ракету «Довгий Нептун», яка здатна уражати цілі на відстані до 1000 кілометрів. Що відомо про «Довгий Нептун»? Це модернізована версія ракети Р-360 «Нептун», яка раніше мала дальність ураження до 270 кілометрів, оснащена покращеною системою наведення та потужнішою бойовою частиною, має швидкість близько 900 км в годину, що ускладнює її перехоплення, випробувана на полігонах та вже застосована в бойових умовах. Бойове застосування. За попередньою інформацією, 14 березня ракетою було уражено нафтопереробний завод у Туапсе, Росія, який розташований на 470 кілометрів від лінії фронту. Цей удар став частиною масштабної стратегії України щодо зниження військової та економічної спроможності противника. Минулого року подібні атаки на російські нафтові об'єкти знизили видобуток нафти в Російській Федерації на 10%. Розробка та перспективи. «Довгий Нептун» створений на основі ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун», який спочатку був розроблений для знищення бойових кораблів. Розробкою займається конструкторське бюро «Луч», яке працює над подальшим збільшенням дальності та покращенням характеристик ракети. За словами першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, український ОПК активно працює над подальшим вдосконаленням далекобійних засобів ураження. «Довгий Нептун» – важливий крок у розвитку українських високоточних озброєнь, що дозволяє вражати стратегічні цілі противника на значній відстані. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.